Доброго дня! Сьогодні ми хочемо презентувати вам наш проект будинку майбутнього. І ми команда Vitroviy.
Конструкція нашого будинку базується на ідеї модульності. Кожна кімната – це окремий блок, який виготовляється незалежно від інших. Саме з таких блоків і споруджується будинок, мешканець якого може змінювати розташування кімнат за власним бажанням. У будинку майбутнього ви зможете побачити багато об'єктів-трансформерів, наприклад, стіл, який може змінювати свої розміри, або крісло, яке може прийняти форму дивана. У будинку майбутнього велика кількість меблів буде створена з матеріалу, вагу якого можна змінювати. Наприклад, якщо вам потрібно пересунути шафу, ви можете просто тимчасово зменшити її вагу. Наш дім потребує великої кількості енергії, джерело якої – промені сонця. У будинку майбутнього не буде розеток, усі пристрої будуть підзаряджатися безпровідним шляхом.
По-перше, основою всього нашого будинку майбутнього буде один всемогутній штучний інтелект, за допомогою якого власник може змінювати налаштування будинку в будь-який момент. Комп'ютер, який являтиме собою весь будинок, можна буде навчити реакції на голос або жести. Система доведена до автоматизму, тобто вона може виконувати будь-які дії згідно з розпорядком дня. Всередині будинок заповнений спеціальним полем, що дозволило викликати голографічну панель керування у будь-якому місці. Телебачення і доступ до інтернету можна використовувати в будь-який час голографічним проєктуванням. Тобто наш розумний будинок не тільки спрощує наше життя, а й дає швидкий доступ до будь-якої інформації.
Дизайн – дуже визначна частина нашого проєкту. Ми вирішили, що у гармонію з футуристичним екстер'єром можна додати авангарду також і у внутрішню частину будинку. Весь будинок оснащений новими матеріалами та гаджетами. Відтепер колір та малюнок шпалер можна змінювати в залежності від настрою. Освітлення в будинку теж регулюється. Також ми можемо застосувати реалістичні проекції три де зображень на вікна, гори, місто, ліс і тому подібне. Штори потрібні лише заради естетики. Порадившись з командою, ми вирішили нагадати про матеріали, які можна помістити в стінах і дверях. Вони повністю поглинають шум, тобто тиша можлива повсюди. Кольорова схема буде із м'яких приємних кольорів. Орієнтуємось на фіолетовий, жовтий та білий, але й це також по бажанню майбутнього власника. Інтер'єр можна звести як до мінімалізму, так і додати якомога більше орнаменту.
Екологія дуже важлива та корисна наука, особливо у наш час. Тому потрібно дбайливо відноситись до використання вичерпних природних ресурсів. Для енергозбереження у нашому будинку майбутнього ми використали надзвичайно енергоефективні вікна. Вони забезпечать затишок та комфорт у нашій будівлі. Все повітря в будинку обробляється іонними очищувачами, не допускається ніяких шкідливих випаровувань, які можуть надійти ззовні. Людина теж може використовувати іонний душ, очистивши себе від шкідливих бактерій і всього іншого, без використання води. Температура будівлі легко регулюється. Біля нашого будинку майбутнього можна побудувати оновлені теплиці, в яких можна вирощувати будь-які екологічно чисті рослини.
Ми розповіли вам практично усі наші ідеї. Ми бачимо будинки майбутнього якнаймога комфортнішими, спрямованими на полегшення людського життя та, звичайно, ресурсонезалежними. Тільки уявіть, скільки клопотів позбавить людину такий інженерний шедевр. Комп'ютери будуть робити все, як від дрібних світських справ, так і до більш складніших, допомагатимуть людині здобувати інформацію та реалізувати власні задуми. І, найголовніше, ніякої шкоди зовнішньому середовищу, можливо, навіть наявність теплиць або саду біля будинку. Наші погляди, з'єднані в одне ціле, утворили собою будинок, який, можливо, у далекому чи недалекому майбутньому стане реальністю.
Такий дім, я впевнений, не буде потребувати занадто, а то й зовсім природних ресурсів та сприятиме екології.
У той же час він матиме чудовий та гнучкий дизайн, який можна налаштувати повністю на свій лад.
Повністю керований штучним інтелектом, він зробить наш побут легшим, а навчання і дозвілля більш доступним.
І насамперед, це буде грандіозна конструкція трансформер, яка, можливо, на перший погляд лякає, але насправді є надзвичайно зручною завдяки своїй адаптації до потреб людства.
Такий ось невеличкий проєкт. Дякуємо за перегляд!